Привіт, друзі! Мене звати пані Юля. Я обожнюю смачно попоїсти. А ви любите смачно поїсти? Так! Тоді це відео вам буде до вподоби. Бо сьогодні ми вивчимо з вами фрукти, овочі і яких кольорів вони бувають. Скажіть, їжа, і, можливо, в моїй руці з'явиться кошик з, наприклад, жовтою їжею. Скажіть, їжа. Я вас не чую. Гучніше. Їжа. Їжа. Отакої. Ви сказали їжа, і в мене з'явився кошик з жовтою їжею. Так, давайте подивимося поближче, що тут в мене є. Ви знаєте, що це? Ви знаєте, що це? Так, це лимон. Це лимон. Жовтий лимон. Ви вже куштували лимон? М, він дуже кислий. А, він дуже кислий, але смачний і корисний. Лимон жовтого кольору. Подивимось, що в мене є ще. Так, а це? Ви знаєте, що це? Так, правильно, це жовте яблуко. Жовте яблуко. Яблука бувають інших кольорів, але зараз у нас саме жовте. Я дуже люблю яблука. Вони соковиті і м-м, смачні. Скажіть, смачно, смачно, смачно. Далі. Лінь-лінь-лінь. Алло? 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 Вас погано чутно, перетелефонуйте пізніше. <laughs> Шуткую, друзі, звичайно, це не телефон, це... Так, це банан. Банан. Жовтий банан. Ви любите банани? Я теж дуже люблю банани. Він теж жовтого кольору.
Понеділок ми співали, у вівторок танцювали, в середу ми всі втомились, в четвер спати повалились. П'ятницю ми малювали, у суботу вірш читали, а в неділю що робили? Дні ми тижня разом вчили. Так! Порося кришило в бочку, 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 ріпу, редьку, огірочки, огірочки. М-м-м. А буряк в старе корито. Іто, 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 буде з чого борщ варити, борщ, ура! Добре. Чи знаєте ви ще якісь кольори? Так? Давайте вигадаємо. Наприклад, хм, червоний. Скажіть їжа, і, можливо, тут з'явиться їжа червоного кольору. Так, скажіть їжа, їжа. Вау, подивіться, ви сказали їжа, і в мене з'явився кошик з червоною їжею. Подивимось, що в ньому є. Хм. О, це моя найулюбленіша ягода. Ви знаєте, що це? М? Так, це червона полуниця. У мене є один друг, який обожнює червону полуницю. Зараз я його покличу. Пан Каштан! Пан Каштан, де ти, друже? О-о-о-о-о. Привіт, друзі! Я пан Каштан. О, знайомтеся, це мій друг, пес пан Каштан. І він обожнює полуницю. Скажіть їж, і я пригощу пана Каштана нашою червоною полуничкою. Скажіть їж, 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 їж. Ам-нам-нам-нам-нам-нам. М-м, моя улюблена полуниця. Я дуже люблю полуницю. Ам-ам-ам-ам-ам. Ам-ам-ам-ам. <laughs> Це дуже весело.
А у мене є банан, мій банан, мій банан. А у мене є банан смачний, солодкий. Чищу, чищу я банан, мій банан, мій банан. Чищу, чищу мій банан, з'їм швиденько. Ам. О, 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 о. Пані Юля, пані Юля, а пригости мене теж своїм смачним бананом. Друзі, що скажете? Поділимось з паном Каштаном смачним бананом? Так? Дякую, це дуже люб'язно з вашого боку. Скажіть, їж, і я нагодую пана Каштана нашим смачним бананом. Кажіть, їж, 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 їж. Ом-ом-ом-ом, ом-ом-ом, дуже смачний банан. Дякую, друзі. Ам-ам-ам-ам-ам, ам-ам-ам. Завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їси, ти, ти, яблука, банани. Завжди їмо ми, ми, яблука, банани. Завжди їдять вони яблука, банани. Пан Каштан, а чи ти знаєш якісь фрукти, овочі червоного кольору? Хм, мабуть, що знаю. Давай подивимось, що є ще в твоєму кошику. Ну, давай. Так. А, що це? Друзі, ви знаєте, що це? Пан Каштан, ти знаєш, що це? Хм, можу припустити, що це червоне яблуко. Так, пан Каштан повністю правий. Це червоне яблуко. Ми вже бачили з вами жовте яблуко, а це червоне, червоне яблуко. Скажіть, яблуко, яблуко. Дякую, пан Каштан. Я далі сама. Бувайте, друзі! Па-па! Друзі, а чи знаєте ви ще якісь овочі червоного кольору? Так? Я вам зараз покажу дещо, а ви спробуєте вгадати, що це таке. Отакої, дивіться, який гарний червоний, що? Так, так, правильно, це перець. Перець. Червоний перець.
І є в мене ще один овоч червоного кольору. Я впевнена, ви його вже їли, і він вам точно смакує. Хм? Один, два, три. Так? Ви вгадали, що це? Так, це червоний помідор. Помідор. Червоний помідор. Я дуже люблю цей овоч. Він дуже корисний і смачний. Друзі, а давайте трошки порухаємось, потанцюємо, так би мовити. Коли я буду співати арам-сам-сам, робимо руками так. Арам-сам-сам. А коли я співаю гулі-гулі, робимо руками так. Гулі-гулі. Репетируємо. Арам-сам-сам. Гулі-гулі. Арам-сам-сам. Гулі-гулі. У вас чудово виходить. Давайте співати спочатку. Готові? Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі-гулі, гулі, рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам. Танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам. Танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам. Спробуємо швидше. Так? Поїхали? Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам. Танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам, танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам. Чудова робота. А тепер максимально швидко. Готові? Поїхали? Арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам, арам-сам-сам, арам-сам-сам, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам, танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, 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 рам-сам-сам, танцюємо, співаємо, гулі-гулі, гулі, гулі, рам-сам-сам. Ух, це було супер швидко. Тепер треба подихати. Ще раз. І ще разочок. Все. Ну що, ми вже бачили з вами фрукти та овочі жовтого та червоного кольору. Які ще кольори ви знаєте?
Що-що? Зелений? Чудовий колір. Скажіть, їжа, і, можливо, тут з'явиться їжа зеленого кольору. Так? Нумо, кажіть, їжа, їжа. О, вау! Дивіться, ви сказали їжа, і в мене з'явився цілий кошик з зеленою їжею. Дивимося, що в ньому. Тож, перше, ви вже добре знаєте цей фрукт. Вгадали? Так, це зелене яблуко. А, як воно добре пахне! А, давайте вдамо, ніби ми нюхаємо яблуко. А, можете так зробити? А, запашне зелене яблуко. Хм, що б це могло бути? Хм, навіть не знаю. Ви знаєте, що це? Так? Ну, кажіть. Так, правильно, це зелене броколі. Броколі – це такий овоч, різновид капусти. Угу. Я обожнюю броколі. І я знаю ще декого, хто теж любить броколі. Давайте запросимо до нас пана Каштана і пригостимо його цим зеленим броколі. Друзі, скажіть їж, і я нагодую нашого пана Каштана цим броколі. Кажіть їж, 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 їж. М-м-м-м-м. Як смачно, дякую, друзі. Дякую, друзі. Ви сказали їж, і пан Каштан почав їсти броколі. Дякую, пан Каштан. І вам дякую, друзі. Па-па! У мене лишився ось такий гарний зелений. Що це? Так, це зелений перець. Скажіть, перець. П-п- перець. Перець. Так, це зелений перець. І в мене ще є один овоч. Я впевнена, ви вже його куштували. Пам-барам-па-бам!
Що це? Це зелений огірок. Зелений огірок. Одна червона рибка плаває у морі, одна червона рибка плаває у морі, одна червона рибка плаває у морі. Буль, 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 хап. Дві зелені рибки плавають у морі, дві зелені рибки плавають у морі, дві зелені рибки плавають у морі. Буль, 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 хап. Три жовті рибки плавають у морі, три жовті рибки плавають у морі, три жовті рибки плавають у морі. Буль, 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 хап. Чотири сині рибки плавають у морі, чотири сині рибки плавають у морі, чотири сині рибки плавають у морі. Буль, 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 хап. П'ять рожевих рибок плавають у морі, п'ять рожевих рибок плавають у морі, п'ять рожевих рибок плавають у морі. Буль, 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 хап. Так, друзі, дякую, що заспівали зі мною цю пісню. У вас дуже класно виходить. Тож, друзі, ви вже знаєте, що їжа буває жовтого кольору, червоного кольору і зеленого. В мене для вас є ще один колір, і це помаранчевий. Скажіть їжа, і, можливо, тут з'явиться їжа помаранчевого кольору. Скажіть їжа. Ще разочок. Їжа. Отакої. Ви сказали їжа, і в мене з'явився кошик з помаранчевою їжею. Подивимось, що тут. Так, мені подобається ось це. Хм. Це що? Так, це морква. Морква. Сказали? Чудово! Ми можемо використовувати моркву в якості носа для сніговика. Ху-ху! Ту-ту-ту-ту-ту!
Ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Я вдаю, ніби я сніговик з носом з моркви. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. <laughs> Це дуже весело, це дуже весело. О. Скажи. О. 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 А. Скажи. А. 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 А тепер разом скажи. Ла. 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 Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Чудово, друзі! Тепер ми готові співати пісню. Запросімо в гості зиму, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Намалюєм їй картину, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сніжне поле в кризі річку, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всі вдягаєм рукавички, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Взимку діти люблять грати, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сніжки з гірки на санчатах, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. В ковзанах на лижах бордах, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Всіх вітаєм з Новим роком, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Мені дуже подобається з вами вчитися. Є в мене ще один фрукт помаранчевого кольору. Вгадаєте, що це? Що це? Це помаранчевий апельсин. Апельсин. Оу! Вау! Він вміє літати! Ви бачили? Оу! <laughs> Помаранчевий апельсин вміє літати. Отакої. Друзі, чи ви знаєте, якого кольору цей банан? Так, правильно, банан жовтого кольору.
В мене цілий кошик різнокольорових яблук. Чи ви знаєте, як ростуть яблука? Так, вони ростуть на деревах, на великих деревах. І їх треба звідти оп, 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 зривати. Давайте вдамо, ніби ми збираємо яблука з дерев. Оп, оп, оп. М-м, дуже смачне яблуко. Вдайте, ніби ви кусаєте яблуко. Хам! М-м-м, дуже смачне яблуко. Треба ще зібрати. Ще, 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 ще. А зараз пропоную заспівати, бо я дуже люблю співати. Сподіваюся, ви теж. Для цієї пісні мені потрібні ваші долоньки. Покажіть мені свої долоньки. Помашіть, привіт! Привіт, пані Юля! Привіт, мої друзі, привіт! Це долоньки. Ми їх будемо відкривати і закривати. Репетиція. Відкриваємо, закриваємо. Відкриваємо, закриваємо, відкриваємо. Ви відкрили? Чудова робота! Ви дуже уважні. Будемо співати. Співаємо. Відкриваймо, закриваймо, крутим, крутим, раз, два, три. Встанем, сядем, підстрибнемо, так тікаєм від нудьги. Підіймімо руки вище, разом скажем всім привіт. Тата й маму і всіх друзів запросімо на обід. Чудова робота, друзі! Ми дуже весело співали. Друзі, я хочу з вами пограти ще. Ще, покажіть. Ще. Я хочу пограти ще. У мене є купа яблук. Але вони всі різного розміру. Якісь з них великі, якісь з них маленькі. Допоможіть мені розібратися, які з цих яблук великі або маленькі. Як щодо цього? Яке воно, на вашу думку? Велике чи маленьке? М-м-м. Я думаю, що воно велике. Поставимо його туди. Так, а як на рахунок цього яблука? Що думаєте? Так, звичайно, воно маленьке. Ми його відправляємо сюди. А як на рахунок цього яблука?
Так, ви праві, воно теж маленьке. Відправляємо його туди. А що це? Це яблуко велике чи маленьке? Га? Правильно, воно велике. Дякую, друзі, що допомогли мені розподілити яблука на великі і маленькі. Ви чудово впорались. Класна робота. Гей! А у мене є банан, мій банан, мій банан. А у мене є банан смачний, солодкий. Чищу, чищу я банан, мій банан, мій банан. Чищу, чищу мій банан, з'їм швиденько. Ам. Ку-ку. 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 <laughs> Ку. Ку. Привіт! У мене є жовтий банан. Але я маю поділитися зі своїм другом, паном Каштаном. Як думаєте, як мені поділитися з ним? Може, поламати? Ні. Ми цей банан будемо різати. Але спочатку його треба почистити. Давайте почистимо разом банан. Скажіть, чисть! І я почищу цей банан. Кажіть, чисть! Є! Так, ми його зараз почистимо. Ось так. Опа! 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 А! Ні-ні-ні. Я ж вирішила поділитися зі своїм другом паном Каштаном. Тому я не можу його зараз їсти. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Берем банан. Так. Так. У нас є цілий банан. І в мене є ось такий ніж. Скажіть, ріж. І я розріжу цей банан, щоб його могли з'їсти я і пан Каштан. Кажіть, ріж, ріж, ріж. Єй! Ви сказали ріж! І я розрізала цей банан на дві частини. Одна частина для пана Каштана, а друга частина для мене. А що, якщо до мене прийдуть ще друзі? Хм. Давайте розріжемо на ще декілька частин. Кажіть, ріж, ріж, ріж. Єй!
Єй! Ви сказали ріж, і у нас тепер є три частини. Давайте зробимо ще одну. Раптом до мене прийде багато друзів. Так? Кажіть ріж, ріж, ріж. Так, ви сказали ріж, і я розрізала банан на один, два, три, чотири частини. Дякую, друзі. Без вас я б не впоралась. Бувайте!